А ось і запуск двигуна трактора Кентавр 504. Трактор відправляється на доставку. Зараз завантажимо його на платформу евакуатора, і трактор поїде до замовників у Київську область. До речі, покупці цього трактора Кентавр приїхали, особисто протестували цей тракторець у нас у Вишневому за адресою Київська 4D, перевірили його. Ну і все, зробили предпродажку, вантажимо трактор. Кентавр H504 CCU заводу Ханво. Дійсно класний трактор з двигуном КМ495 на 50 кінських сил, з євронавіскою, на 28 колесах позаду, на 20-х спереду, з дворічною гарантією. І трактор коштує 12 900 доларів. Документи всі надаємо, сервіс є, тобто все, що необхідно, є. До кожного трактора йде зіп і, звісно, приємні враження від покупки. Все. Всім дякую за увагу. Тракторець заїхав і зараз закріплять його і відправимо на доставку.